Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі акумуляторні вентилятори портативні. Є в трьох кольорах: білий, темно-зелений і рожевий. У вентилятора є 5 режимів швидкості, але перший режим відносно потужний, тобто потік повітря десь на метр його вистачає. Показує рівень заряду акумулятора. Так само можна ось так змінювати положення, класти на стіл або тримати в руках. Зарядочка в нас <clears throat> від Type C. Якісно зроблені. Виробник заявляє час роботи до 5 годин, тобто це залежить від режиму, на якому ви будете користуватися. Вчора я його тестував на першому режимі, він пропрацював у мене більше півтора години і розрядився всього до 64%. Тобто я думаю, що 4 години, 5 годин, можливо, він точно на першому режимі <clears throat> пропрацює, а вже наступні режими час роботи зменшують, тому що потужність збільшується. Так, і по розмірах зараз вам покажу. 18,5 см повна його довжина. Прикольний, акумуляторний, десь брати з собою в дорогу, на море і так далі. Чудова річ на літо. Лайк за відеогляд, всього найкращого. Пока.